Вітаю, друзі! Хочу розповісти вам майже детективну історію, як Сівкович, той, який агент ФСБ в Москві, та Гетьманцев, той, який курував податкову мафію в часі війни міжнародну допомогу дерибанили. Але про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Отже, наші співрозмовники зі спеціальних служб розповідають про нову шокуючу історію крадіжки міжнародної допомоги Україні. Розповідають Владу Сидоренко, мені, іншим журналістам-розслідувачам. Особливий цинізм в тому, що йдеться про злодійство і крадіжку гуманітарної допомоги ООН дітям. При цьому використовуються структури високопоставленого офіцера ФСБ, державного зрадника Володимира Сівковича. І, очевидно, відбувалось це все не без участі податкової, яку очолювала команда Гетьманцева. Так, спеціальними службами встановлено, що протягом 2023-2024 років ТОВ «Укрспецсервіс» поставило на представництво Дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ Ukraine та представництво в Україні Міжнародної організації з міграції IOM Ukraine блочно-модульні котельні. Сума постачання, увага, 900 мільйонів гривень. Тобто по тим цінам десь, ну, порядка десь 9 мільйонів доларів. Ці модульні котельні безкоштовно передаються представництвам ООН, UNICEF Ukraine та UM Ukraine для подальшої установки в навчальних та медичних закладах по всій Україні. Встановлено, що ТОВ «Укрспецсервіс» не є виробником блочно-модульних котелень, тобто прокладка. В ході оперативних заходів встановлено, що ТОВ «Укрспецсервіс» придбає вказані котельні в посередників ТОВ НВО «Рамсат», ТОВ «Навітас», ТОВ «Забудова 2023». Надалі, через одну-дві ланки вони придбають товар у виробників. Одним з основних виробників продукції є ТДВ «Броварський завод котельного обладнання «Арденс». Тобто ТОВ «Укрспецсервіс» залучає посередника ТОВ НВО «Рамсат», що спеціалізується на Телекомунікаційному обладнанні. На офіційному сайті Ромсат в каталозі товарів відсутня інформація щодо реалізації блочно-модульних котелень та котлів. ТОВ «Броварський завод котельного обладнання «Арденс» підконтрольна Сівковичу Володимиру Леонідовичу, високопоставленому офіцеру ФСБ, який знаходиться під санкціями США, Великобританії, Канади, Австралії, Нової Зеландії 22 роки. Його син Сівкович Олександр Володимирович до 2015 року офіційно володів контрольним пакетом акцій ТДВ «Броварський завод котельного обладнання «Арденс». Оперативний аналіз показує, що сім'я Сівковича продовжує контролювати вказане підприємство і сьогодні через підставних осіб. За короткий проміжок часу, проводячи котельні через 2-3 суб'єкти господарської діяльності, через 2-3 посередника, зазначені вище прокладки, ціна збільшилась на 400 мільйонів гривень, що означає присвоєння та розтрату коштів міжнародної допомоги ЮНІСЕФ та ЮОМ на 400 мільйонів гривень, що майже половина виділеної допомоги. Загальна сума поставки була 900 мільйонів гривень. Оперативним шляхом встановлено, що частина модульних котелень, які придбані за міжнародні кошти ЮНІСЕФ та ЮОМ, на сьогоднішній день не можуть бути введені в експлуатацію або непридатні для використання, дефектні, з нестачею або не відповідають технологічним вимогам. Ну, уявляєте собі, підприємство підконтрольне офіцеру ФСБ продає котельні. Понятно, вони не працюють. Крім того, встановлено, що частина котелень введена в експлуатацію виключно на папері, щоб бабки відмити. Потрібно звернути увагу, що подібні фінансові операції з міжнародною допомогою, суми операцій протягом такого тривалого часу не могли не потрапляти в поле зору Державної податкової служби. Аналіз показує, що зазначені прокладки, які використовуються для кратного завищення ціни, перебувають під податковим адмініструванням Головного управління Державної податкової служби в Чернігівській області, Київській області та міста Києва.
Встановлено, що керівником Головного управління Державної податкової служби в Чернігівській області був Юрій Твердохліб, фігурант численних скандалів. Підприємці Чернігівської області публічно звертались до Києва зі звинуваченнями щодо систематичного тиску на бізнес з боку керівника податкової. Однак Юрій Твердохліб користувався заступництвом Євгена Сокура, заступника голови ДПС України, помічника і міньйона Данила Гетьманцева. Встановлено, що керівництво Головного управління Державної податкової служби у Київській області та місті Києві мало стійкі корупційні зв'язки із Тетяною Кириєнко, головою Державної податкової служби України, що регулярно відображалось в багатьох журналістських розслідуваннях, а тепер вже й кримінальних справах.